Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Західноукраїнська Народна Республіка. Поразка Австро-Угорщини в Першій світовій війні робила неможливим подальше її існування. Народи, що населяли імперію, прагнули незалежності. У цих умовах українські політичні діячі розпочали підготовку до створення власної держави, про що й було заявлено вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цю дату вважають днем проголошення на західноукраїнських землях держави, що пізніше отримала назву Західноукраїнська Народна Республіка. Домогтися мирного утворення Західноукраїнська Народна Республіка не вдалося через протистояння з польським населенням, яке вже бачило Галичину в складі своєї нової держави. У той час, як Євген Петрушевич вів переговори з австрійським урядом у Відні, військовий комітет на чолі з Дмитром Вітовським підняв у Львові збройне повстання, відоме як Листопадовий чин або Листопадовий зрив. У ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські військові з'єднання взяли під контроль Львів, а наступного дня і інші міста Галичини. Обіцянка демократичних прав, земельної та інших реформ, вісьмигодинного робочого дня забезпечила новій владі широку підтримку населення. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголош-, ЗУНР було проголошено Демократичною республікою, соціальну основу якої становило робітництво. дев'ятого листопада було призначено тимчасовий уряд, який називався Генеральний секретаріат, на чолі з Костем Левицьким. Згодом його очолив Сидір Голубович. Факт проголошення республіки оприлюднили лише тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після зречення австрійського імператора престолу. Саме ця дата і вважається офіційною датою утворення ЗУНР. Українські діячі не бажали мати клеймо руйнів-, руйнівників Австро-Угорщини. З двадцять другого по двадцять шосте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулися вибори депутатів Української національної ради, наділеної представницьким і законодавчими функціями. Більшість депутатів дотримувалася національно-ліберальних позицій, віддаючи перевагу будівництву державності перед радикальними соціально-економічними перетвореннями. Президентом Західноукраїнської Народної Республіки став Євген Петрушевич. Рада прагнула забезпечити права національних меншин, яким віддали тридцять відсотків депутатських місць.
Польські діячі, що також стали на шлях відродження своєї держави, розпочали боротьбу проти Західноукраїнської Народної Республіки. Так спалахнула польсько-українська війна, яка тривала з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. Перші сутички між поляками і українцями сталися у Львові одразу після взяття влади українськими діячами. Вже другого листопада полякам вдалося захопити склади зброї в районі головного вокзалу, що дало змогу озброїти добровольців і мобілізованих. Після трьох тижнів боїв за Львів українські війська, уряд та Українська Національна Рада двадцять другого листопада були змушені залишити місто. У боях за Львів українські війська припустилися стратегічної помилки. Польській армії вдалося захопити залізницю Львів-Перемишль і отримувати зброю і людей із центральних районів Польщі. Конфлікт набував затяжного характеру. У цей час весь західний світ святкував закінчення Першої світової війни. Розуміючи, що захистити молоду державу може лише регулярна армія, керівники ЗУНР прийняли рішення про негайне створення Української Галицької армії, абревіатура УГА. Основою її стали підрозділи січових стрільців та частини, що взяли участь у повстанні першого листопада. Вже в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року після мобілізації кількісний склад Української Галицької армії досяг ста тисяч осіб, маючи кінноту, артилерію, авіацію тощо. Єдиним слабким містом УГА була нестача командирського складу, тому на службу наймали офіцерів колишніх австро-угорської, німецької та російської армій. Командувачем УГА став генерал Омелянович Павленко, а начальником штабу – полковник Мишковський. Обидва були колишні російські офіцери. Вони організували УГА в регулярну армію. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого та січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років УГА намагалася вибити польські війська зі Львова. Коли спроби взяти Львів не мали успіху, УГА спрямувала удар на Перемишль і майже на місяць припинила рух поїздів на Львів. Це так звана Вовчухівська операція. А тим часом уряд ЗУНР зумів налагодити життя в новоствореній державі. Найбільшою турботою було забезпечення населення та армії продуктами харчування і товарами широкого вжитку. У Галичині їх не вистачало. Тому Державний секретаріат внутрішніх справ зосередив у своїх руках усі запаси продуктів харчування та предметів першої необхідності і налагодив їх розподіл.
Секретаріату залізниць, пошт і телеграфів удалося відновити рух поїздів, особливо транспортування нафти через Чехословаччину. Для підготовки нового персоналу для залізниці були відкриті спеціальні курси. Із січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відновила роботу пошта. Із найбільшими труднощами зіткнулися секретаріати фінансів і торгівлі та промислу. Не вистачало фахівців. З огляду на повне зубожіння населення прибутки державної скарбниці були мінімальними. Докладаючи значних зусиль, уряд знайшов кошти, щоб виплатити добову фронтовикам. четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було введено в обіг власну валюту – гривню. Вона дорівнювала одній австрійській кроні. І карбованець. Він дорівнював двом австрійським кронам. Було підвищено заробітну плату кваліфікованому робітництву. Секретаріат громадських робіт займався видобутком корисних копалин – нафта, вугілля, сіл, сіль, а також заготівлею лісу. Секретаріат земельних справ реалізував земельний закон, ухвалений чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Він передбачав конфіскацію всіх монастирських і церковних земель, ділянок, які власники не обробляли своїми силами, та площ, що перевищували максимум землеволодіння. У державну власність переходили ліси. Із цих земель утворювався земельний фонд, із якого мали надавати наділи безземельним та малоземельним громадянам. Наділення землею мало розпочатися після завершення бойових дій. Справу відшкодування власникам та орендарям конфіскованих земель закон відкладав на більш пізній час. Становлення ЗУНР відбувалося у складній міжнародній ситуації. Антанта підтримувала відродження Польщі, намагаючись перетворити її на санітарний кордон між Західною Європою та Радянською Росією. Поляки, спираючись на допомогу Антанти, почали підпорядковувати собі західноукраїнські землі. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року польські війська захопили Львів. Уряд ЗУНР змушений був переїхати спочатку до Тернополя, а через місяць до Станіслава. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і січні дев'ятнадцятого Збройні сили ЗУНР вели бої з поляками, але жодна зі сторін не могла перемогти. За цих обставин уряд, намагаючись зміцнити свої позиції і реалізувати прагнення співвітчизників поєднати українські землі в межах однієї держави, відправив делегацію до Києва. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Директорія Української Народної Республіки видала універсал про з'єднання Галичини, Буковини, Угорської Русі і Наддніпрянщини в єдину державу – Українську Народну Республіку.
Того ж дня на Софійському майдані в Києві урочисто було оприлюднено Акт Злуки. Але через воєнний стан реалізувати ідею соборності в розбудові української держави з кожним днем ставало проблематичніше. Між двома українськими державами встановлювався зв'язок, близький до конфедерації. Тим часом у події втрутилася Антанта. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Галичини прибула місія, яку очолював французький генерал Жубер Бартелемі. Місія мала на меті припинити україно-польський конфлікт. Українським діячам пропонували передати Польщі Львів і території нафтових родовищ. Місія також привезла польському командуванню у Львів чотирнадцять тисяч гвинтівок із набоями. За час перемир'я, встановленого для візиту місії, польські війська перегрупувалися і несподіваним ударом відкинули українську армію від Львова, тим самим перехопивши воєнну ініціативу. А навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у подіях на фронтах війни відбули, відбувся перелом. Із Франції прибула стотисячна польська армія генерала Юзефа Галера. Командували в армії французькі офіцери. Антанта планувала використати армію для боротьби з більшовиками. Однак польський уряд спрямував її проти України. Польські війська перейшли в загальний наступ і до літа зайняли майже всю Галичину, а Румунія окупувала Покуття. Уряд ЗУНР зробив останню спробу виправити складне становище. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року президенту Євгену Петрушевичу було надано диктаторські повноваження. Новим командувачем Української Галицької армії була, було призначено генерала Грекова. Упорядкувавши армію, він розпочав наступальну операцію, яка закріпилася в історії під назвою Чортківська офензива. Офензива означає наступ. В чому суть цієї офензиви? Українська Галицька армія змусила відступати по всьому фронту польську армію, що переважала її майже в чотири рази. Відвоювала значну територію, захоплену Польщею навесні, і дійшла аж до Львова. Проте через нестачу зброї та спорядження наступ не вдалося розвинути. Польські війська організували контрнаступ, який відкинув УГА на попередні позиції. І уже у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року польські війська захопили всю Галичину. УГА, відступивши за річку Збруч, перейшла на контрольовану військами Української Народної Республіки територію. Тим часом на Паризькій мирній конференції Польща отримала мандат на управління Галичиною на двадцять п'ять років.
Молода українська держава шукала підтримки на міжнародній арені. ЗУНР відкрила посольства в Австрії, Угорщині, Німеччині, заснувала дипломатичні представництва в Чехословаччині, Канаді, Італії, США, Бразилії та інших державах. Делегація ЗУНР взяла участь у роботі Паризької мирної конференції, де намагалася відстоювати інтереси української держави. Проте ці зусилля виявилися марними. Основною причиною загибелі національної державності на західноукраїнських землях була військова невдача. Крім того, на це вплинули і відсутність міжнародної підтримки, міжнародна ізоляція ЗУНР, прихильне ставлення країн Антанти до Польщі. Значну роль відігравала і поразка Української Народної Республіки саме в цей час. А яким же був український національний рух в цей час у Північній Буковині, Бессарабії та Закарпатті? Давайте дізнаємось. Після поразки Австро-Угорщини влада в Буковині перейшла до новоствореного Українського крайового комітету. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за його ініціативою відбулося народне віче, на якому депутати ухвалили приєднання краю до ЗУНР. Створена у Львові Українська національна рада направила свою делегацію до Чернівців, аби підтримати виявлене прагнення українців краю. Президентом краю став Омелян Попович. Проте Румунія відразу відреагувала на ці події і увела свої війська в Північну Буковину. Згодом командування окупаційних військ ініціювало проведення Генерального конгресу, що складався з румунів. Конгрес проголосив об'єднання Буковини з Румунією. Остання узгодила з Антантою свою позицію та заручилася її підтримкою. За румунської окупації були скасовані автономні права Буковини. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Бессарабія також була приєднана до Румунії. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого в Північній Бессарабії, е, почалося повстання проти окупантів. Повстанці, спираючись на підтримку Української Народної Республіки, за кілька днів звільнили свій край від румунських військ і встановили владу Хотинської директорії. Але згодом Румуні-, Румунія, підтягнувши значні сили, розбила українські загони. Майже чотири тисячі повстанців разом із п'ятдесятью тисячами біженців під натиском ворога перейшла за Дністер на Поділля.
Після розвалу Австро-Угорщини більшість українців Закарпаття висловилися за об'єднання з Українською Народною Республікою. Таке рішення не було випадковим, оскільки багато українських громадських діячів були тісно пов'язані з політичним життям не тільки ЗУНР, а й Наддніпрянщини. Делегати від Закарпаття брали участь у роботі Української національної ради та Трудового конгресу в Києві. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українська громадськість Закарпаття створила Центральну Руську Народну Раду, але вона не змогла витримати тиску представництва США, що вимагало об'єднання Закарпаття із Чехословацькою Республікою. Усі спроби відстояти самостійність західноукраїнських земель у межах єдиної української держави завершилися поразкою. А я дякую, що слухали мене уважно.